У вас є земельний пай і ви не хочете його втратити. Власникам сертифікатів на земельну частку пай необхідно оформити право власності на земельну ділянку до 1 січня 2025 року. Сертифікат на пай не є документом, що посвідчує право власності на земельну ділянку та не визначає межі земельної ділянки. Сертифікат лише засвідчує право власника отримати земельну ділянку та містить дані про земельну ділянку в умовних кадастрових гектарах. Для того, щоб дізнаватися ще більше актуальної та корисної інформації щодо будівництва та нерухомості, підписуйтесь на цю сторінку. Щоб не втратити вашу землю, власникам сертифікатів необхідно пройти до кінця 2024 року наступну процедуру. Перше, звернутися до місцевої ради з письмовою заявою про передачу вашої земельної ділянки у власність та надання дозволу на розробку документації із землеустрою. Друге, звернутися до землевпорядної організації для розроблення такої документації та встановлення меж земельної ділянки. Третє, звернутися до ДЗК для присвоєння кадастрового номера. Четверте, знову звернутися до місцевої ради для затвердження документації та передачі земельної ділянки у власність. Ну і п'яте, зареєструвати право власності на земельну ділянку в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо до 1 січня 2025 року ви не зареєструєте ваше право власності на земельну ділянку або принаймні не визначите її межі, такі паї будуть вважатися невитребуваними. Відповідно, ваші права на землю на підставі сертифіката будуть припинені. Якщо у вас виникають питання щодо оформлення права власності на земельну ділянку або будь-які інші питання щодо нерухомості, просто напишіть мені в директ. Будьте обачними та бережіть права на вашу нерухомість.